У селі Любопіль вулицю Суворова перейменують на вулицю Перемоги, а у Міщанці вулицю Терешкової назовуть Аджаликська. Таке рішення за результатами опитування місцевих жителів ухвалили депутати Визирської сільради на своїй черговій 25-й сесії.
Без зміни поштових номерів житлових будинків, установ та споруд, які розташовані на даних вулицях. Тобто мешканцям жодних правовстановлюючих документів змінювати не треба, тільки під час укладання цивільно-правових угод або вступу в спадщину, все інше. І то це все обмежується лише довідкою з відповідного старостинського округу.
Депутати Визирської сільради затвердили програму фінансової підтримки Центру надання соціальних послуг громади, внаслідок чого у цієї установи з'явилася можливість забезпечувати новий вид соціальної допомоги.
Просимо створити пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації при Центрі надання соціальних послуг Визирської сільської ради Одеського району Одеської області.
У ході сесії депутати затвердили перерозподіл коштів, що виділялися підприємству «Визирське джерело» на виробничі потреби у рамках цільової програми розвитку цього підприємства на 2 роки.
Пропонується перерозподілити 879 тисяч гривень. Збільшити фінансування на придбання палива для виконання функцій комунального підприємства.
Депутати заслухали та затвердили звіт про виконання бюджету Визирської сільської територіальної громади за перше півріччя 2022 року.
Надходження доходів загального фонду без урахування міжбюджетних трансфертів склали 147 мільйонів 800 тисяч, що більше на 24,3 мільйони гривень або на 19,7% в порівнянні до аналогічного періоду минулого року, та на 12 мільйонів 500 тисяч більше від планових показників поточного року або плюс 9,3%. Видатки Визирської територіальної громади за перше півріччя 2022 року склали 98 мільйонів 894 тисячі 900 гривень. При плані 209 мільйонів 675 тисяч 100 гривень. Виконання склало 47,2%.
Було внесено зміни та доповнення до плану соціально-економічного розвитку громади на 2022 рік.
Доповнивши такими заходами: капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Транспортна в селі Визирка 7 мільйонів 403 тисячі, капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Степова в селі Визирка 635 тисяч та поточний ремонт водонапорних башт в населених пунктах Визирської громади 700 тисяч гривень.
Начальник відділу освіти Валентина Харламбова винесла на затвердження сесії список осіб, які увійдуть до піклувальної ради закладів освіти Визирської сільради. Також депутати прийняли низку організаційних рішень, які дають можливість повноцінно працювати місцевій мистецькій школі у новому навчальному році. Традиційно сесію завершили земельні питання.